Це Альберта. І сьогодні просто неймовірна погода, тому що сипав сніг, як навіжений. А тепер маємо ось таке на дорозі. Трохи мокро. Але, Боже, це ж квітень місяць, кінець квітня, скільки можна сніжити? Вчора розмовляли зі знайомою місцевою канадійкою, то вона каже, це Канада, Канада холодна, вона завжди така. Хоча це наша друга весна тут, і минула весна була набагато приємніша. Зробимо з вами невелику прогулянку. Тут маються щось ремонтувати, тому що перекрили, поставили шашечки, щоб видно було далеко. А що будуть робити, невідомо. З дерев капає. Просто безкраї сніги. Хто скучив за сніжком? В кросовках особливо не побродиш. Навіть в оцих дубових. Ну що, новини такі, кажуть, що бенефіти продовжили для українців, а це означає, що ремонтувати зуби, отримувати окуляри і далі можна безкоштовно. Це краса. Шкода, що телефон не відображує, наскільки це класно. Тут літак летить, шумить, так що, звісно, що шумно, бо на вулиці. Ух, сніжкою по голові получить, це ж надо весною. Урка Ада, що за названня? Хто зна? Минеться. Трансляція, тоді відкоригую.
Що там за назва? <laughs> На весняній прохолоді. Подивимося зараз ціни на бензин. Це зайцям зараз лафа в снігу викачатись. Але білочок я ще сьогодні не бачила, ніхто не хоче в таку погоду навіть носа висовувати. Діти ще йдуть до школи, хоч уже й трошки пізно. Оцей сніг, що насипався на стовпи, падає болючими мокрими сніжками на голови. Навіть як в воду впаде в калюжу, то пробризгує з усіх сторін. Так, тут у нас біленький світлофор, навіть нажимати нічого не треба, можна сміливо переходити дорогу. Ось і бензин, регулар 155, де, долар 55 за літр, а преміум долар 78, дизель долар 59. Ну, це не сама дешева заправка. Так, натиснути треба кнопочку, щоб нам загорівся світлофор і можна було переходити дорогу. А поки що треба почекати. Так зупинилося все, затихло на декілька секунд. Блін, що можна перейти? Одна кнопка. Більше немає. Ця біла людина, це означає, що можна переходити. Потім загоряється червона рука, яка мигає і відраховує секунди назад. 15, 14, 13, 12. І потім ця рука перестає мигати, загоряється просто червоним. Це означає, що йти не можна. Але так як у нас тут ніхто не їде зараз, то ми, звісно, що перейдемо. А вже і загорілася знову біла людинка.
Будинки є загорожені, здебільшого загорожують задній двір канадських будинків. Там вигулюють як не собак, то дітей, то просто зручно, щоб було загорожено, щоб тварини не з'їдали твій якийсь запас, та й взагалі не ходили. Дивишся на цей будиночок і аж прикро стає, бо в Україні за 500 тисяч доларів можна купити набагато кращий будинок. А тут такі хатки незамисловаті, скажімо так, звичайні. Але Канада. Знову літак полетів. Привіз, напевно, когось. Коли ми летіли, то було дуже багато українців. Зараз вже, напевно, так багато не прилітають, тому що програма, так би мовити, закінчилась. Не для всіх, ще все є шанс прилетіти, але вже не кожен може, як раніше. А отримати візу CUAET точно ніхто не може, бо вже давно закрили прийом заявок. На вулиці 1 градус тепла, але через те, що сиро, здається, що дуже холодно. Там собачка гуляє на задньому дворі.
У мене квіточки вже посходили тепер під цим снігом. Не знаю, чи вони залишаться живими. Тим більше, що з четверга на п'ятницю ще й -1 морозу, так що ще й примерзне. Що там роблять, цікаво? А, зрізають гілки. Дерево зрізають. Верхівку, напевно. У них тут такі пляцки із, ну і гудуть. Із всякими магазинами. І коли під'їжджаєш, то величезний дисплей чи табло, щоб написано, що саме знаходиться на цьому пляцку. Для того, щоб людина розуміла, чи вона правильно приїхала за направленням, чи, можливо, їй треба зайти. Це дуже зручно. Але незручно тим, що все одноповерхове і на кожному окремий вхід. Хотілося б, щоб це було, не знаю, якось заходиш в одні двері та й по всіх магазинах перейшов. Принаймні ми так звикли. <clears throat> Так, постоїмо тут, потім перейдемо. Хтось мені говорив, що так тихо і немає людей у якійсь моїй трансляції, то нате вам усього людей і ніякої тиші більше немає. Залежить, по яких вулицях ходиш. Є дійсно тихі вулички. Наскільки тихі, що тільки пташки співають, водичка крапотить. А є ось такі шумні, та й люди є. Але більшість на автомобілях. У центрі міста, то там часто можна побачити велосипедистів. Тут рідше. А в таку погоду то взагалі, наскільки воно буде сипатись на голову?
Краса. Ніхто зі мною сьогодні не спілкується, я бачу, приєднуєтеся, од'єднуєтеся, а писати мені нічого не пишете. Тому говорю я сама з собою. Така собі тиха вуличка, ціна будинку не залежить, що на тихій, що на жвавій. Одинаково заплати, ну сипле. Цей будиночок взагалі якийсь старенький, низенький і без підвалу. Бо в решти будинків, бачите, підвали є. Здебільшого підвали роблять житловими або напівжитловими і використовуються як додатковий простір. Або здають в оренду. Часто купують будинок у кредит. Підвал здають в оренду, якщо він житловий, таким чином частково погашаючи ціну будинка. Що така невеличка трансляція. На цьому все, бо я вже змерзла в руку та й маю свої справи. Всім пока!